Вітаю! Сьогодні світ говорить не про Україну, сьогодні світ говорить не про війну в Україні і зупинку бойових дій. Сьогодні світ говорить про те, що завтра Дональд Трамп оголосить мита, які зачеплять економіку обсягом в 33 трильйони доларів. Це багато, це дуже багато. Видання Bloomberg опублікувало таку аналітичну статтю. Вони думають про те, що це може означати. Вони говорять про те, що ніхто нічого не знає і насправді незрозуміло до кінця, чому Трамп іде на такі виклики і чи є це ризикованим. Власне, так і називається стаття в Блумбергу. Запровадження мит Трампа відкриває нову еру ризиків для світової економіки. У середу Дональд Трамп, тобто завтра, має намір оголосити про повномасштабні торгівельні обмеження за століття, що миттєво змінить післявоєнну торговельну систему та створить важко передбачувальні економічні ризики. Ну, Трамп називає це взаємними тарифами, взаємними митами, адже ми знаємо, що багато країн вже почали відповідати, і Китай, і Канада, і деякі країни Європи. І Дональд Трамп фактично починає про це говорити вже відверто і завтра про це оголосить. Ну, давайте ми з вами подумаємо, що це може бути і чому це може бути. Справа в тому, що Дональд Трамп, коли дістався до владного крісла, він побачив одну дуже складну річ. Справа в тому, що економіка Сполучених Штатів Америки набирала там по 2, по 3, по 4% щорічно. Але за останні роки вона падає. І останній рік, за прогнозами, ну не прогнозами, а за аналітикою деяких спеціалістів, економіка Сполучених Штатів Америки продемонструвала падіння мінус 2, мінус 4%. Для Дональда Трампа це доволі ну, така неприємна тенденція, адже виявилось, коли почали аналізувати, а чому це відбувається, виявилось, що дивна, дивна картина. Сполучені Штати Америки мають з іншими країнами негативне сальдо. Ну, тобто, грубо кажучи так, є взаємний товарообіг. Пам'ятаєте, ось буквально вчора Урсула сказала, що рівно, майже рівно Штати і Європейський Союз мають товарообмін. Ну, Урсула говорить не зовсім правду, бо якщо вірити виданню Bloomberg, зокрема, то негативне сальдо відносно Сполучених Штатів Америки – це 216 мільярдів доларів. Це дуже немало навіть для Сполучених Штатів Америки. Тобто, фактично, американці закуповують більше, ніж продають, або в американців купують менше, ніж вони закуповують. Для Дональда Трампа це ризикована ситуація. Я вам поясню чому.
А є в Сполучених Штатах Америки дуже багато регіонів, таких, які раніше були промислово дуже розвиненими, але сьогодні вони закинуті. Там цілі території, там, ну, навіть цілі штати, які сьогодні нагадують, ну, пустелю, тому що цілі міста виїжджають, розпадаються, зникають заводи, вимирають цілі населені пункти. І Дональд Трамп це чудово знає. Чому це відбувається? Справа в тому, що кільканадцять років тому дуже багато країн перенесли свої виробництва в Китай. Китай і підріс тому, що країни Європи, країни Сполучені Штати Америки, також деякі інші країни переносили свої заводи, свої промислові потужності в Китай, тому що це була дешева робоча сила, тому що там можна було легше домовитись, там багато землі, там багато людей, багато робочої сили. І станом на сьогодні ми бачимо, що Китай фактично торгівельно захопив весь світ. Тобто в будь-якому куточку країни, вашої, нашої, не нашої, в Сполучених Штатах Америки, в Європі ви знайдете китайські товари. І захищатися від цього дуже важко. І в результаті виходить так, що люди купують китайські товари, і хоча в ланцюжку, відповідно логістичному, від виробництва цих товарів до безпосередньо споживача, наприклад, там в Техасі, проходить величезна, ну, така і логістичний маршрут, і люди заробляють, зрозуміло, але основний то грошопотік іде все одно в Китай. І з цим потрібно щось робити. Власне, тому Сполучені Штати Америки сьогодні з Китаєм знаходяться в такому клінчі. І коли вам скажуть, що це політика, то це не зовсім політика, це торгівельні війни. І видання Bloomberg прямим текстом говорить, що це торгівельні війни. Тут нічого політичного не існує. В принципі, люди завжди воюють через або кохання, або гроші, або, ну, відповідно, вплив і владу. І сьогодні ми маємо класичний приклад торгівельних воєн. Що дадуть мита Сполученим Штатам Америки? Ми розберемо, я запишу ось кілька відео зараз про це, але загально. Мита для Сполучених Штатів Америки дадуть кілька преференцій. Тобто, по-перше, сама економіка всередині Сполучених Штатів Америки стане більш конкурентноздатною. Тобто, якщо середньозважений американець хотів купити японську Тойоту, то тепер він, можливо, купить Форда американського, або Каділак, або ще що-небудь. А ми знаємо, що в Сполучених Штатах Америки автопромисловість теж під деяким питанням, і багато заводів, багато автомобільних компаній, вони фактично вже розорилися, їх практично не існує. І це стосується всіх товарів. Відповідно, це і ринок праці, тому що люди не працюють, нема підприємств, відповідно, люди не працюють. А де вони працюють? Вони ж не поїдуть в Китай там працювати чи в Індонезію чи ще де-небудь, куди локалізовані ці підприємства. Наступний момент, який позитивний для Дональда Трампа: якщо ти хочеш позбавитись мит, будь ласка, немає проблем. Приїжджаєш, будуєш завод на території Сполучених Штатів Америки, даєш місцевим роботу, платиш відповідні податки, стаєш під юрисдикцію Сполучених Штатів Америки і працюєш, немає проблем. Але за рахунок цього фактично Америка може зібрати навколо себе найсучасніші підприємства, найкращих спеціалістів, тому що саме в Сполучених Штатах Америки після введення мит можливий бурхливий розвиток саме інженерії, побудови нових заводів, нових виробництв і так далі. Чи можна описати певні загрози? Звісно, вони є. По-перше, це абсолютно не прогнозовано і може так статися, що це матиме навпаки зворотнє явище, зокрема, позбавлення американців тих робочих місць, де вони зараз зайняті на торгівлі товарами і послугами, які приходять з-за кордону. Тобто сьогодні мито означає, що Сполучені Штати Америки, якщо будуть щось закуповувати, то на всі ці товари йдуть мита. Ну, умовно, якщо ви захотіли купити чашку, яка вироблена в Британії, і ця чашка коштувала $10, то завтра вона буде коштувати $13. А паралельно така ж сама чашка американська коштує $11. Ви купите американську чашку, тому що в цілому вам, ну, немає різниці принципово, з якої пити. Але вчора чашка, зроблена в Британії або в Китаї, коштувала $10, а американська 11, і ви купували за 10. Але в ось цих процесах задіяно багато людей, американців. Тобто хтось доставляє цю чашку, хтось продає, хтось організовує магазини. Ну, то уявіть собі, якби Україна ввела мита на товари з Китаю там, в 50%. Ну, одразу, наприклад, деякі мережі, які торгують китайськими товарами, в Україні миттєво закрилися б, тому що ви б не купували ці товари, вони були б суголосними, вони були б по вартості майже такими, як європейські, і ви б просто їх не купували. Отака історія. Ми запишемо кілька відео, зараз я запишу по цим тарифам, що очікує світ. Я не очікую, що ці відео багато українців переглянуть, тому що більшості українців не до цього, хоча воно вдарить по кожному українцю. Ну, знаєте, поки в країні війна, ми про це не думаємо, як що зміниться, не думаємо. Я запишу відео зараз про те, чому і що це може дати, і чому Трамп це робить, і відео на грані, ну, таких, скажімо так, теорій світової змови, що може лежати глибше в цій торгівельній війні. Єдине, що можу сказати зараз, що все далеке від очевидності, надто радикальний крок. І коли ми бачимо зараз війну в Україні, ми з вами чудово розуміємо, що війна в Україні – це, напевно, абсолютно не найбільша проблема, яка цікавить Дональда Трампа. Зупинка війни в Україні Дональда Трампа була в контексті великої гри, яку він вже розпочав. Тому я вже багато разів пояснював, повторюю ще раз. Ми можемо не погоджуватись з концепцією Трампа, ми можемо не погоджуватись з американським шляхом завершення війни, але Трамп може це обійти. І він все одно буде досягати своїх результатів з війною в Україні або без. Тут вже інше питання, тут нам потрібна війна в Україні чи ні, можемо ми воювати чи ні, хочемо ми миру чи ні. Але ці кілька відео будуть про тарифну війну глобального абсолютно масштабу. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються і не забувайте ставати спонсорами каналу. Бережіть себе.